15 в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Прем'єр відправляє урядовців у регіони. Хоче, щоби чиновникам роз'яснили, як діятиме децентралізація і які повноваження вони отримають. Нагадаю, наприкінці року Рада ухвалила закон, згідно з яким 100% виручки за адмінпослуги та мита зберігатимуться у регіоні, а ще частина податку на прибуток. Яценюк нагадав, гроші, які дає Європа, не йдуть на оплату ані пенсій, ані зарплат. Ними гасять борги, які набрали попередники.
Всі кошти, які ми отримуємо в рамках міжнародної фінансової допомоги, не йдуть на фінансування дефіциту державного бюджету, вони не йдуть на виплати пенсій. Ми дуже чітко виконували програму з Міжнародним валютним фондом в минулому році. І саме це стало запорукою того, що МВФ надавав фінансову підтримку Україні. Тобто є реформи, які відповідають нашим домовленостям з нашими західними партнерами, є фінансова допомога. Немає реформ, ну, відповідно, ніхто просто так нікому гроші давати не буде.
У зоні АТО знову гинуть українські військові. За добу загинули четверо і ще восьмеро отримали поранення. Такі дані РНБО. Неспокійно майже на всіх напрямках – Донецькому, Луганському та Маріупольському. Українська сторона дотримується режиму тиші, вогонь відкривають лише у відповідь. Крім того, все частіше бойовики ведуть повітряну розвідку.
За оперативною інформацією, почастішили випадки використання терористами безпілотних літальних апаратів. Так, минулої доби було зафіксовано 8 прольотів у небі над населеними пунктами Денежнікове, Щербак, Пантелеймонівка, Щастя, Чмирівка, Краматорськ та Глинка.
До нових провокацій вдаються терористи у зоні АТО. За минулу добу вони порушили режим тиші 50 разів. Про це повідомляє прес-центр АТО. Найбільше провокацій у Донецькому напрямку. З важкого озброєння обстріляли два десятки міст та сіл, зокрема з градів Павлополь, Райгородку, Октябрьське та двічі Кримське. Посилення вогню пов'язують із приїздом до України вже 11-го гумконвою з Росії. В РНБО нагадують, у цих вантажах зброя для терористів.
З мінометів бойовики двічі вели вогонь по Донецькому аеропорту, населеним пунктам Веселе, Тоненьке, Опитне, Мар'їнка, Авдіївка, Гнутове, Новотошківське, двічі по Красногорівці та тричі по Пісках. Із стрілецької зброї терористи обстріляли наші позиції в районі населених пунктів Мар'їнка, Нікішино, Кряківка та Рідкодуб.
Двоє мирних мешканців загинули під час обстрілу у Донецьку, і ще семеро поранені. Про це пише сайт місцевої влади. Крім того, пошкоджені багато будівель. Бойовики суттєво посилили обстріли і Луганщини. Такі дані від глави ОДА Геннадія Москаля. Найгарячіші точки – Кримське, Станиця Луганська та Щастя. Уночі Кримське кілька разів обстріляли із мінометів та градів. Пошкоджені будинки на кількох вулицях, вибиті вікна і двері. У дворі агрофірми вибухнули 4 міни, обійшлося без постраждалих. Майбутніх бійців Нацгвардії навчають на полігоні під Харковом. Там їм показують, як працює новітня українська зброя, а саме снайперський комплекс, який уже використовують у зоні АТО.
Все, начали. Медленно. И назад. Есть, вперед. Теперь то же самое заряжаем, показываю.
Це майбутні командири підрозділів, курсанти 4-го курсу Академії Нацгвардії України. Незважаючи на сильний мороз і вітер, бійці відпрацьовують навички стрільби по мішеням. Прийняти упор лежачи, прицілитися і за секунду натиснути на гачок. Завдання номер 1. Курсант Академії Нацгвардії Станіслав Синицький задоволений результатом стрільб. Хлопець за півроку закінчить військове навчання і стане командиром.
Добре, ми освоїмо нові зразки озброєння, це дуже добре, це є наш досвід як майбутніх командирів, тому що особливо для нас, як для четвертого курсу, випускного курсу, тому що я знаю, що вже менш ніж за півроку буду командувати підрозділом. Для мене це дуже гарний досвід.
Стріляють курсанти зі снайперського комплексу нового покоління, до речі, українського виробництва. А найбільше задоволені стрілки снайперським калькулятором, який має найсучасніші функції.
Балістичний снайперський калькулятор, ну, елементарно, щоб ви зрозуміли, представляє собою як трошки більше збільшена модель смартфона, в якому заносяться дані, що стосуються температури повітря, знаходження над рівнем моря, напрямку вітру, включаються балістичні дані тих чи інших боєприпасів, які використовуються, тобто ми можемо використовувати одного зразка боєприпаси або такого ж зразка, але трохи з іншою, так би мовити, вбивчою дією. Вони ці дані заносяться в снайперський калькулятор, і вже цей балістичний калькулятор видає ту інформацію, куди необхідно в даному випадку з цієї гвинтівки прицілитись, якщо ми ведемо вогонь, наприклад, там на відстані 500 метрів.
Програма факультету майбутніх комбатів дуже насичена. На полігоні під Харковом після снайперської підготовки на них чекатиме стрільба з БТРів та танків. Вікторія Тищук, ТVi.
У Франції поліція оточила будівлю, де, ймовірно, переховуються підозрювані у теракті Шарлі Ебдо. Події розгортаються на північ від Парижа у містечку Дамартен-Ангуель. Наразі між сторонами тривають переговори. Брати Кауші, які перебувають в оточенні, кажуть, що готові померти як мученики. Раніше низка ЗМІ повідомляла про взяття у заручники 26-річного хлопця, однак ця інформація поки що не підтвердилась.
Республіканські цінності та принципи повинні бути захищені. Держава спрямує всі свої зусилля на те, щоб всі французи, незалежно від віросповідання та походження, могли жити в мирі і спокої.
Тим часом безпеку на кордонах посилюють країни, які межують із Францією. А у Брюсселі почали підготовку до саміту ЄС по боротьбі з тероризмом. Марія Клюк продовжить тему.
У Франції напружена ситуація. Хакери-ісламісти зламали інтернет-сайти двох французьких міст – Езенвіль та Гусенвіль – і розмістили на них погрози на адресу тижневика Шарлі Ебдо. Кіберзлочинці виклали символіку угруповання «Ісламська держава» та фразу англійською мовою «Свободу Палестині, смерть Франції, смерть Шарлі». А прості французи сумують за жертвами паризького теракту.
Для нас важливо мати можливість сатирично висміювати багато речей. Цей теракт – це національна трагедія, проте нам приємно бачити підтримку з усього світу.
Служба безпеки Великої Британії попереджає про небезпеку масштабних терактів, організованих ісламістськими терористами, пише The Guardian. Подібні злочини можуть бути вчинені як у Сполученому Королівстві, так і в інших країнах Заходу. Ісламська держава планує теракти в Британії, використовуючи соціальні медіа для підбурювання англійців до насильства. В останні місяці були попереджені три теракти, заявив голова Мі-5 Ендрю Паркер. Лондон посилює заходи безпеки та перевірки на своїх КПП і направив туди поліцейських з антитерористичних підрозділів. Посилено заходи безпеки на лондонських залізничних вокзалах та в аеропортах.
Я сповідую іслам, раніше була католичкою. Повірте, жодна релігія не спонукає до вбивства. Я хочу висловити свої співчуття загиблим, їхнім родинам, а також народу Франції.
У п'ятницю почався збір пожертвувань для підтримки роботи Шарлі Ебдо. Про готовність надати фінансову допомогу редакції газети, яка втратила 10 провідних працівників, вже заявила низка великих видань, причому не тільки французьких. Про фінансову допомогу міркує і уряд Франції. Як повідомила міністр культури республіки Флер Пельрен, мова може йти про 1 мільйон євро. Марія Клюк, ТВі.
Рятувальники намагаються підняти чорні скриньки літака Air Asia. Сигнал помітили у 300 метрах від його хвостової частини. Він на глибині 35 метрів. Про це повідомляють індонезійські мас-медіа. Семеро підводників намагатимуться потрапити і всередину хвостової частини лайнера. Досі пошукам заважав сильний шторм.
Суд у Пекіні виніс вирок сину Джекі Чана. Джейсі Чану дали півроку за ґратами. Крім того, штраф у 2000 юанів – це 350 доларів. Хоча за китайськими законами йому загрожувало 3 роки тюрми. Нагадаю, 31-річного Джесі Чана звинуватили в обігу наркотиків. Його затримали разом із другом тайванським актором Ке Дженьдуном. Нагадаю, Джейсі Чан, як і батько, знімається у кіно, нещодавно отримав премію за роль другого плану в історичному фільмі «Мулань». Вулиці Києва від снігу прибирають 300 одиниць спецтехніки. У КМДА повідомили, до прибирання дворів та проїздів залучені більше 4 тисяч комунальників. У гідрометеоцентрі розповіли, у Києві збережеться хмарна погода зі значними опадами, але від завтра обіцяють потепління по всій Україні та мокрий сніг з дощем. І в Києві зліпили найдовшу в Україні композицію зі снігу. Крижані лицарі Грифон і Дракон захищають замок із порталом у світ казки. Цей феєричний прохід відкрили на стадіоні одного із вишів. Зимове творіння завдовжки понад 26 метрів і майже 4 заввишки. На скульптуру пішло 700 кубометрів води. Завдяки спецтехніці усю воду перетворили у сніг. Більше про новий рекорд України у новинах о 18-й годині. Аби добре відпочивати, тепер треба дуже багато заробляти. Через падіння гривні закордонні мандрівки зросли у вартості більш ніж удвічі і майже настільки ж упали продажі турів. Натомість українці почали більше відпочивати на вітчизняних теренах. Де саме і скільки це коштує, розкаже Андрій Засаднюк.
Киянка Ірина збиралася зустріти Новий рік на польському гірськолижному курорті. Гроші уже заплатила, утім таки не поїхала. Туроператор просто не зміг зібрати мінімальну групу відпочивальників, адже після економічних негараздів попит на закордонні тури упав. Крім того, дещо ускладнилося і отримання віз. Тож тепер Ірина планує кататися на лижах в Україні.
Декілька разів переносився з одного оператора на другий, бо там групи не збиралися, тур зірвався, і всі туристи, які хотіли поїхати в Закопане, ну не всі, там деякі позабирали документи.
Девальвація гривні призвела до подорожчання відпочинку за кордоном у понад два рази. Тепер тиждень у тризірковому готелі Туреччини коштує від 9 тисяч за одного. Аналогічні тури у Арабські Емірати та Таїланд потягнуть як мінімум на 10 тисяч. Ціни на екскурсії Європою сильно коливаються, але теж рідко нижчі від 10 тисяч із людини. Відтак туроператори констатують, загалом попит на закордонний відпочинок зменшився майже удвічі.
Але у Єгипет почали літати навіть частіше. Ціни там залишаються відносно низькими – від 6 тисяч за одну людину, адже місцева валюта теж девальвувала.
Продають Єгипет дешевше, ніж він є по собівартості. Тобто зараз можна поїхати до Єгипту, в тому числі на Новий рік, десь близько там 700-800 доларів на двох людей в готель 4-5 зірок. Такого не було з кризи 2008-2009 року.
Поки відпочинок за кордоном дорожчає, стають популярнішими українські курорти. На батьківщині можна відпочити відчутно дешевше, хоча на новорічні свята розцінки можуть сягати рівня світових. Протягом року набирав обертів і так званий зелений туризм. Це відпочинок у приватних сільських садибах. Господарі пропонують домашнє харчування, риболовлю та катання на конях. А подекуди відтворюють для туристів давні українські традиції. Такий відпочинок обійдеться у кількасот гривень на добу.
По лугу погуляешь, там квіточки позбираешь. А тут вообще горы, такие массивные деревья. Тут жизнь, понимаете? И настолько ты просто заряжаешься этим всем и впитываешь, и потом едешь себе уже в свой город, да, где там суматоха, всякая разная ерунда, и просто живешь этим.
Крім того, весь рік українці дедалі більше ходили у походи та релаксували серед дикої природи. Усі витрати на такий відпочинок зазвичай не перевищують тисячі гривень. Туроператори кажуть, на батьківщині є ще багато маловідомих, але перспективних курортів.
Можна поїхати в Поліський заповідник, який знаходиться недалеко від Києва. Там можна зупинитися в дерев'яних будиночках, які зроблені як зруби, які оббиті мохом. Можна поїхати в ті самі Подільські Товтри. Це дуже красивий район, а дуже красиві місця на Волині. Там можна поїздити по фортам.
Але навіть за кордон можна поїхати відносно дешево, якщо відмовитися від туроператорів та планувати подорож самостійно. Хоча такий відпочинок буде менш комфортним. На допомогу приходить ціла низка інтернет-сервісів. Вони дають змогу знайти дешевше житло без посередників та недорогі авіаквитки. А зовсім молоді душею можуть навіть поїхати автостопом та жити у незнайомців.
Прикладу, я кілька днів тому повернулася з Кіпру. І за 10 днів подорожі я витратила 2,5 тисячі гривень. Це вже з перельотом. Так дійсно буває. А ми жили весь час в наметах, їжу везли з собою. Якщо ви хочете такого більш комфорту, то ви можете знову ж таки зайти на сайт Couchsurfing і там знайти вписку. А вписка – це безкоштовне житло. Тобто ви пишете: я Галинка з України, будь ласка, впишіть мене, поселіть мене. От, і вас селять, ви просто везете якісь подаруночки з України, але це знову ж таки за бажанням.
Відтак, активний та винахідливий турист завжди знайде, де відсвяткувати новорічні свята по-справжньому весело. Андрій Засаднюк, Роман Климчук, ТVi.
А для тих, хто в Києві, концерти дає симфонічний оркестр Lords of the Sound. Музиканти виконують мелодії із відомих кінострічок та мультиків. Серед них «Сам удома», «Лускунчик» та «Гаррі Поттер». Як звучать ці мотиви у живому виконанні, слухав Вадим Понька.
Знамениті мелодії для дітей і дорослих. Столичний оркестр Lord of the Sound дав два концерти у столичному Жовтневому палаці і зібрав повні зали. Маленькі слухачі з батьками мали змогу послухати живу музику з мультфільмів «Снігова королева», «Ну постривай», «Полярний експрес», «Сам удома» та багато інших картин. Музиканти кажуть, хотіли показати, завдяки чому творці фільмів викликають емоції глядачів у найбільш напружені моменти. На їхнє переконання, це вдало підібрана музика. У казках вона спокійна, загадкова, у пригодницьких бойовиках швидка і напружена.
Вдруг звучит какой-то напряженный или трагический, или какой-то завораживающий момент, но минорный, такой настораживающий. И мы понимаем, что сейчас после этой картины произойдет что-то нехорошее. Этому всему помогает что? Музыка. Вы уберите из любого сюжетного момента в любой картине просто музыкальное оформление, и он потеряет все. Слова станут голыми, чувства исчезнут.
Перед тим, як зіграти відомий саундтрек, диригент повинен прослухати запис і розписати по нотам кожну партію всього симфонічного оркестру, а там півсотні різних інструментів, скрипок, тромбонів, віолончелей та ударних. При перегляді фільму далеко не кожен глядач усвідомлює, що перед ним розгортається справжня палітра зі струнних, клавішних та духових інструментів.
Основний майданчик, де пишуть дійсно круті композитори якісь сучасні твори, це якраз кіно.
Мне все понравились. Очень профессионально, ярко, красиво. Молодцы. Все понравилось. Не могу что-то выделить одно. Все хорошо.
Все сподобалось. А мне «Різдвяна історія».
А вже після зимових канікул оркестранти виступатимуть з програмою для дорослих, у репертуарі якої музика з «Піратів Карибського моря», мелодії «Зоряних війн» та «Хрещеного батька». Вадим Понька, Віталій Колот, ТVi.
І поки що в мене все. Більше інформації буде вже о 18-й. Дякую, що дивитесь.